Друзі, привіт! Радо вітаю всіх глядачів та підписників на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам, як правильно обрізати малину, щоб отримати щедрий врожай. Покажу вам просту схему обрізки, а також продемонструю її на практиці, щоб ви могли легко повторити це у своєму саду. Тож давайте розпочнемо. Спочатку я розповім про обрізку сортової літньої малини, а потім про ремонтантну. Якщо ви не впевнені, яка малина росте у вас на ділянці, літня чи ремонтантна, її дуже легко розпізнати. Літня малина плодоносить один раз за сезон, зазвичай влітку, а ремонтантна може дати два врожаї влітку і восени, в залежності від вашого догляду та правильної обрізки, може дати тільки восени. Тому, якщо ваша малина дає ягоди восени, це ремонтантна, якщо ні, то це літня. І так, це сортова малина, яка є літньою. Навесні ми маємо один росточок, який проростає, зеленіє з минулого року, який лишився. Далі приходить літо, він починає плодоносити. Помимо того, що він плодоносить, у куща малини починають наростати молоденькі кущики. Ось так. Потім приходить осінь, ось ці два маленьких кущики виростають великими. У мене вони, я звідси візьму, два виростають великими, а ось цей один міняє колір, він уже відплодоносив і стає іншим. І помимо того наростають знову маленькі кущики, ось такі. Що ми видаляємо? Ми вирізаємо всю мелоч, ось так, всю мелоч вирізаємо, вирізаємо старий пагін, лишаємо тільки молоденькі на наступний сезон, щоб вони влітку нам відплодоносили. Як обрізати? Обрізати можна зрізати верхушку, ось так, і так пустити в зиму. Можна пригнути до землі. Пригнути до землі і снігом воно накриється. Верхушку я особисто не відрізаю, тому що можуть бути морози, і під час морозів може так статися, що відмерзне оця штучка, і краще його вже відрізати весною. Ось такий основний догляд за сортовою малиною, яка росте тільки влітку плодоносить. Зрізаємо усю мелоч, прибираємо мелоч і прибираємо старі гілочки, зрізаємо верхушку.
Наступний кущик. Ось він у мене знаходиться. Знову ж таки, відрізаємо ось таке тонесеньке, ось таке старесеньке. Ці два, в принципі, можна лишити. Лишаю їх. Далі знову показую. У мене ось тут на проході виросло дві ось таких молоднячка. Я також їх зрізаю. Відрізаю старе. Ось тут іще в мене понаростало. Тут в кущу у мене лишилося 4 нормальних. І ось тут мілочовку бачу. Зрізаємо. І ось це зрізаємо. Так. Виріс бур'ян, я його також зрізу. Коріння я лишаю. Це однорічка. Знову ж таки, зрізаю ось цю мілочовку, прибираю, зрізаю старе. Виросло тільки два нормальних пагона, дивіться. Ну, малина росла без догляду, тому два пагона, в принципі, нормально. В наступному сезоні я більш такий адекватний догляд дам. Далі, ось ця малина також є сортова. Та, що росте, ну, двохрічна літня. Також зрізаємо старьо, прибираємо його. Так. Зрізаємо всю мілочовку, це все нам не потрібно. Лишаємо тільки здорові великі пагони. Цей з проходу також я приберу. Він здоровий, великий, але він на проході, я його просто із-за цього і зрізаю. Лишилося два пагони. Тепер ремонтантна малина. У неї є декілька варіантів обрізки і взагалі введення кущів. Дивіться, якщо ми малину лишаємо на зиму, то у нас на наступний сезон виростає нова гілочка. Весною вона зеленіє і дає пагони. Влітку вона починає плодоносити. Помимо того, ми знімаємо з неї ягодки. У нас виходить, починають рости молоденькі пагони. Ось так. Далі, після цього, ось цю гілочку треба видалити. Після того, як ми зібрали врожай, ось дивіться, ми зібрали врожай, врожай зібраний, ми видаляємо її, з неї вже нічого не буде, ми її прибираємо. Далі, ось ці два пагони молоденькі виростають на осінь і починають плодити. Вони плодять, плодять, плодять. Знову наростають ось такі маленькі пагони. То на осінь ми прибираємо маленькі пагони, вирізаємо, збираємо врожай, отримуємо ось такі гілочки без ягід. Тут ми можемо зробити наступним чином. Дивіться, ми можемо зрізати саму верхушку А ось це все лишити. Тому на наступний сезон ми будемо мати ось такий пагін, який дасть нам всім врожай влітку. Тобто, якщо ми з осени лишаємо ягодку, лишаємо гілочку, то врожай буде і літом, і восени. Якщо ми не лишаємо, то буде друга техніка. Зараз я вам покажу.
Ремонтантну малину можна обрізати двома способами: або під корінь, або ось так зрізати, просто, бачите, вона відплодоносила, просто цю верхушку так чикнуть і все. На цій гілочці на наступному сезоні влітку буде знову врожай.
Другий варіант ремонтантної – це коли навесні починають рости маленькі пагони. Ми відростаємо воно на літо, і починають рости малесенькі пагони нові. Приходить осінь, вона починає плодоносити. Ми пропускаємо літнє плодоношення, тому що ми тут зрізаємо усе під нуль. Ми зняли врожай, врожай зняли, лишився ось така штучка, тільки, самі оці штучки ягоди прибрали. І далі все зрізаємо під нуль. Коли потрібно зрізати малину під корінь? Це робиться для того, щоб захистити малинову плантацію від шкідників та вірусів. Якщо ви помітили, що ваша малина заражена малинною галицею, це такі округлі нарости на стеблах або іншими шкідниками, то такі пагони потрібно зрізати під нуль і обов'язково спалити. Це допоможе запобігти поширенню шкідників на здорові рослини і збереже вашу малину здоровою на наступний сезон. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Якщо це відео набере 1000 лайків, я зроблю окремий випуск про те, коли та чим удобрювати і обробляти малину, щоб отримати рясний врожай. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!